Вітаю, шановні глядачі. Після виходу наших військ з Авдіївки Росія почала концентрувати війська на південному напрямку. Чи загрожує це Херсону та як будуть розвиватися події найближчими днями? Про це будемо говорити з речницею Сил оборони Півдня Наталією Гуменюк. Пані Наталю, добрий день. Після виходу наших військ з Авдіївки військові експерти стали писати, що Росія тепер може сконцентрувати нові напрямки ударів, зокрема почали говорити про південь. І були публікації у західній пресі з приводу того, що Росія збирає війська, зокрема у Запорізькому напрямку. Тож цікавить ваша думка з приводу того, що наскільки ймовірним є спроба наступу росіян, зокрема на Херсон, і чим потенційно обійдеться для супротивника таке намагання?
Ну, гадати на кавовій гущі ми не будемо, ми будемо спиратися на, на аналітику. Об'єктивно кажучи, зрозуміло, що такий е, перебіг подій абсолютно не виключений. Е, маневри силами та засобами вздовж лінії зіткнення ворог зроблює постійно, і це для нього один з основних способів, скажімо так, оновлення сил та засобів, оскільки ротація вже підготовлених підрозділів тільки зі зміною місця дислокації, ну, найшвидший спосіб освіжити сили, так скажемо. Тому що підтягувати непідготовлені резерви або ті, що глибоко тилові, це досить складно, оскільки їх треба приводити ще до бою в бойовому порядку вже на лінії зіткнення. А те, що зараз можливі такі маневри, виключати ми не можемо. На даному етапі ми не фіксуємо критичного збільшення, до прикладу, в нашій зоні відповідальності сил та засобів противника. Очевидно, що вони розподілені таким чином, що їм вистачає на нашому напрямку сил та засобів, які можуть бути задіяні.
Пані Наталю, також е, цікавить ваша думка з приводу такого питання. чотирнадцятого лютого, як ми пам'ятаємо, відбулося знищення Цезаря Кунікова. Втім, не дивлячись на цю подію, е, не дивлячись на домінування морських дронів у Чорному морі, ми все ж бачимо, що небезпека не зникла і Росія продовжує, зокрема, оснащувати свій адмірал, адмірал Макаров ракетами для завдання ударів по Україні. І, на вашу думку, чи можливо на існуючому напрямку, на, на існуючому етапі війни відтіснити росіян у морі настільки далеко від Одеси, зокрема, щоб країна-агресор врешті втратила можливість наносити удари з моря?
А для того, щоб країна-агресор втратила можливість наносити удари з моря, їх треба відтіснити не далеко, а глибоко в Чорне море, для того, щоб вони вже звідти не могли зроблювати ці коварні задуми свої. Тому що е, поки є ракетоносії в акваторії Чорного моря, вони будуть загрожувати своїми ракетами, коли споряджені, всій території України. Далекобійність ракет «Калібр» їм це дозволяє.
І тому наша задача зменшувати кількість Чорноморського флоту і його можливість наносити ракетні удари. Це непроста задача, не треба себе заколисувати, і я б навіть не використовувала термін панування морських дронів в Чорному морі. Чорне море велике, і до панування там ще нам трошки далекувато. Ну, поки що робимо так, щоб далекувато трималися корабельно-катерний склад Чорноморського флоту і все, що йому допомагає триматися поки що на плаву.
Також у контексті збиття, підбиття Цезаря Кунікова була новина, зокрема, росіяни писали, що начебто відбулася, ну, поки я так розумію, що це не підтверджено, зміна голови російського Чорноморського флоту. Оце кадрові перестановки такі, вони пов'язані з тим, що це просто покарання за те, що втратили судно, чи Росія намагається якимось чином покращити своє становище у Чорному морі?
Ну, об'єктивно кажучи, я довіряю документам. Документа конкретно я ще не бачила про те, що дійсно відбулася заміна командувача Чорноморського флоту, але опосередковані дані, в тому числі дані наших партнерів, свідчать про те, що, очевидно, відповідні кадрові висновки були зроблені. І причому не типово швидко, як для швидкості про, про проведення змін в Міністерстві оборони Росії. Якщо навіть і була така реакція ворожого керівництва на прорахунки в забезпеченні судно, безпеки судноплавства, це не сама критична ситуація. Якщо змінилась, змінився командувач, це може відбитися на швидкості, наприклад, підготовки морських операцій, але навряд чи вплине критично на весь перебіг подій в акваторії Чорного моря і задіяності цього потенціалу загалом в ракетних атаках. Тут треба розуміти, так, це відбивається, але не збиває повністю плани ворога.
От щодо ракетних атак, що хотів задати, поставити таке питання. <clears throat> Можна сказати, що от останнім часом в ЗМІ, в повідомленнях ми бачимо, що у російських ракетних атаках є от два фактори. По-перше, кажуть про те, що Росія починає вчиняти точкових ударів, тобто коли там малу кількість ракет використовують замість масованих ударів. А також, зокрема, останнім часом часто повідомляють про те, що Росія використовує модернізовані ракети. Спочатку ми чули про модернізовані «Онікси», а от останніми тижнями заявляють про модернізовані «Циркони». От з чим може бути пов'язано те, що Росія з одного боку накопичує ці ракети, ну, як ми чуємо з повідомлень також у ЗМІ, а з іншого боку використовує або модернізовані старі ракети, або використовує їх у тактиці якоїсь вибіркових і немасованих ударів.
Ну, по-перше, тактика точкових ударів не нова, вони її використовували постійно. Це спосіб підтримання терористичної напруги і загального терору на, по всій території України, ну і знищення відповідних цілей. Давайте говорити відверто, ракетний удар планується, наноситься з урахуванням того, що з кінцевою метою має бути знищення якогось об'єкту. Те, що нам вдається в більшості випадків відбивати ці удари, це добре, але ми розуміємо, що не всі види озброєння ворожого можемо відбити, можемо протидіяти їм ефективно, тому ми маємо бути готові, що не обов'язково проголошена масована ракетна атака – це є небезпека єдина. На жаль, не єдина. Точковий ракетний удар може завдати теж немало е, проблем, біди і руйнувань. Тому до них треба бути готовими і сигнали повітряної тривоги не ігнорувати. Що стосується модернізації ракет і накопичення, то, в принципі, одне поняття доповнює інше. Накопичення ракет – це підбірка така різного потенціалу, який планується до використання під час масованої атаки, до прикладу. Це включає в себе якраз і модернізацію, бо накопичення не завжди є створення абсолютно нового. В них достатньо досить старенького заліза, яке можна ще поки що тим потенціалом промисловим, який вони мають, а він не зупинений санкціями, те, чого ми домагаємось, але поки що ми не, не досягли такого результату, щоб санкції впливали настільки, що е, О П К ворога зупиниться. А тут ми бачимо, що трансформація цих ракет – це відклик фактично е, промислового комплексу Росії, поставленого вже на військові рейки, на потреби армії. Їм необхідні керовані авіабомби, вони беруть старі ракети, модифікують їх і перетворюють на керовані авіабомби. Їм необхідні більш вдосконалені види ураження, вони беруть Х двадцять два і роблять з неї Х тридцять два. І так далі за схемою. Так само з'являються і модернізовані цирконії, модернізовані онікси і будь-які інші види ураження. Тому ми готов, говоримо, говоримо про те, що нам потрібна сучасна система захисту протиповітряна і протиракетна, оскільки розуміємо, що то, те, що накопичив ворог, навіть як основу, такий собі напівфабрикат, скажімо, для ракетних ударів, воно може зазнати певної модернізації і бути не менш небезпечним, ніж в е, класичному вигляді.
Будемо сподіватися, що українське небо буде захищеним і повністю захищеним від російських атак. Пані Наталю, я дуже дякую вам за це інтерв'ю, дякую вам за відповіді. Я впевнений, вони дуже цікавлять та турбують наших читачів та глядачів.